Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. В одному з попередніх відео ми детально зупинялися на Bluetooth-колонці Canyon B S P чотири. Компактна модель у різних кольорах корпусу з вбудованим еф ем-приймачем та низкою цікавих фішок. Canyon B S P вісім – це ще одна новинка виробника. Більш потужна колонка на десять ват з яскравим дизайном, привабливою ціною, а також ефектним ар джі бі підсвічуванням. Давайте подивимось детальніше. Як і молодша модель, Canyon B S P вісім доступна у трьох різних кольорах. На вибір доступні варіанти у класичному чорному, у сірому, а також червоному. Щоправда, останній тяжіє більше до бордового. Одразу помічаю, що дана колонка дещо більша у порівнянні з класичними портативними варіантами. Звісно, ніщо не завадить користувачу взяти таку колонку з собою на пікнік або у подорож. Просто зважайте, що габарити тут дещо більше, ніж те, до чого ми е, звикли. Причина в тому, що Canyon B S P вісім видає звук потужністю до десяти ват, вдвічі потужніше, ніж у B S P чотири. А отже, такі габарити цілком виправдані. Дизайн колонки сучасний і мінімалістичний. Виробник вже вкотре використовує перевірене рішення – покриття з міцного матеріалу, тактильно схожого на тканину. Він має чудові акустичні властивості, а також виявився дуже практичним. Не боїться подряпин під час транспортування, а будь-які забруднення можна легко видалити. Натомість фактурна поверхня з тканини додає зручності, колонка ніколи не вислизне з рук. Корпус Canyon B S P вісім має симетричну форму циліндра із закругленими торцями. Усі стики прогумовані, що натякає на базовий захист від вологи. Це важливий момент для тих, хто планує використовувати цей динамік під час поїздок на природу. До того ж, тут є спеціальне кільце, за нього можна прикріпити цю колонку, наприклад, до велосипеда, рюкзака, скутера тощо. Нижня поверхня прогумована, що дозволяє пристрою не ковзати поверхнею стола. Управління зосереджене на верхній грані. Тут знайшлося місце для клавіші активації колонки, регулювання гучності, плей-пауза і перемикання між режимами. Гаджет оснащений мікрофоном. Це знадобиться тим, хто планує використовувати таку колонку в якості пристрою гучного зв'язку під час конференцій або просто телефонних дзвінків. А от основні інтерфейси сконцентровані на задній частині колонки ближче до низу і прикриті гумовою заглушкою. Вона перешкоджає потраплянню вологи всередину аксесуара. До складу інтерфейсів входять ю ес бі Type-C для підзарядки вбудованого акумулятора, стандартний ю ес бі Type-A, слот для карт microSD, а також аналоговий аудіороз'єм три з половиною міліметри. Слухати музику за допомогою Canyon B S P вісім можна кількома способами. Найбільш зручний – це просто під'єднати її до сумісного пристрою за допомогою сучасного інтерфейсу Bluetooth п'ять два, радіус дії до десяти метрів. Після цього можна прослуховувати музику з будь-яких ваших улюблених стрімінгових сервісів.
Понад усе
Але виробник подбав і про сценарій, коли у вас не буде в наявності стабільного сигналу чотири джі інтернету або Wi-Fi, або ви просто не хочете витрачати заряд акумулятору вашого смартфону, тобто для відпочинку на природі. У такій ситуації ви можете завчасно завантажити улюблені композиції на карту пам'яті і програвати їх уже безпосередньо з картки, встановивши її в вашу колонку. Цікава особливість – це можливість об'єднати кілька таких колонок, щоб досягти ефекту об'ємного звучання. Дана функція вже була у моделі бі ес пі чотири, ми її детально розглядали у огляді. У старшій моделі вона також присутня. Наприклад, якщо у ваших друзів є ще одна колонка Canyon, ви можете їх об'єднати за допомогою ті ві ес з'єднання. Вони будуть грати синхронно, забезпечуючи більш таке глибоке і потужне звучання, щось на кшталт серйозної стаціонарної акустики. Цілком достатньо, щоб влаштувати невелику дискотеку на природі.
Що я знав, відчував, міцно у собі тримав, аж ніяк, ні за що не відкрию всього, що я знав, відчував, міцно у собі.
ар джі бі підсвічування розміщене тонкою смужкою навколо блоку управління на верхній грані. В активному стані колонка підсвічується різними кольорами, що створює додатковий візуальний ефект. Для підсвічування передбачено п'ять режимів, які відрізняються яскравістю і кольоровою палітрою. Перемикатися між ними можна за допомогою короткого натискання на клавішу активації колонки. Варто зазначити, що Canyon B S P вісім забезпечує справді потужне звучання з якісними глибокими басами і дасть фору багатьом стаціонарним настільним колонкам, незважаючи на те, що цей гаджет, в принципі, портативний і працює від акумулятора. До речі, модель можна так і використовувати за нагоди в такому настільному форматі, підключаючи або до ноутбука, або до комп'ютера. А іще, як і в інших бездротових колонках Canyon, тут використовуються фірмові джингли. Це сигнали, вони сигналізують про, е, увімкнення, е, вашої колонки, робочий режим, підключення сумісного пристрою тощо. Особливість в тому, що у колонках даного бренду про це сповіщають не якісь такі нудні сигнали, а більш таке цікаве поєднання звуків. Давайте послухаємо.
Заявлена автономність становить три години від одного повного заряду акумулятора. На практиці все залежить від низки факторів, зокрема гучності, з якою ви програєте музику, і джерела звуку. Це може бути кабель, карта пам'яті або Bluetooth з'єднання. Але при активному Bluetooth з'єднанні і рівню гучності близько п'ятдесят відсотків, ця цифра цілком відповідає реальності. Отже, Canyon B S P вісім – це досить потужна і водночас портативна колонка, яка цілком відповідає філософії бренду. Це яскравий дизайн, якість збірки і матеріалів, а також вичерпна функціональність за помірну ціну. До того ж, бренд періодично радує покупців приємними знижками. Вартість Canyon B S P вісім на момент підготовки даного огляду становила тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це робить таку колонку досить привабливою пропозицією у своїй категорії. Додатковою перевагою буде офіційна гарантія виробника, адже бренд працює в нашій країні офіційно, і цим не можуть похвалитися будь-які ноунейм альтернативи з AliExpress. Друзі, у мене на цьому все. Якщо огляд сподобався, тиснемо лайк, підпишіться, будь ласка, на канал, для мене це дуже важливо, і скоро побачимось у нових відео.